Консультація для батьків. Ромашка – маленька квітка з великою користю. Ромашка – одна з найвідоміших та й найдоступніших лікарських рослин, яку добре знають не лише дорослі, а й діти. Вона росте на луках, уздовж доріг, у садах і вдома, як символ доброти, чистоти та ніжності. Ромашка має корисні властивості. Вона має протизапальну, заспокійливу та антисептичну дію. Ще вона допомагає при застудах, болях у животику, проблемах зі сном. Також вона добре впливає на шкіру, використовується для ванночок і компресів. А її запашний чай зменшує тривожність, покращує настрій. Діток потрібно знайомити з ромашкою, тому що це доступний природний приклад доброти та допомоги, який формує у дитини повагу до природи. Діти вчаться розпізнавати рослину, дбайливо ставитись до довкілля. Під час ігор, аплікацій чи занять ромашка стає для малят символом літа, миру та турботи. Разом з дитиною зберіть кілька ромашок на прогулянці. Покажіть, як вони пахнуть та які в них пелюстки. Заваріть чай з ромашки аптечної. Запропонуйте дитині скуштувати, розповівши, чим він корисний. А ще зробіть удома аплікацію або малюнок ромашки, пояснюючи дітям, чому вона така важлива. Ромашка – це не лише красива квітка, а й добра помічниця, яку легко полюбити з дитинства.